Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського FIFA тринадцять. В цій серії у нас буде, як зазвичай, два повних матчі, і ці матчі будуть з Буковиною та Арсеналом з Білої Церкви. Давайте перейдемо одразу. Десна зараз іде на третьому місці, одне очко поступаючись, одним очком поступаючись Олександрії. Так, Мілевський в складі, хто сумнівався. І ось в таких формах. Ми в синій, вони в білій. І поїхали. Віктор Швецов, арбітр сьогоднішнього матчу. Так, треба вирішувати завдання виходу до У П Л для Десни, тому втрачати очок не можна. От зараз нам покажуть таблицю. Севастополь сорок п'ять, Олександрія тридцять шість, і, до речі, вона програла, я так розумію. І Десна тридцять п'ять гра в запасі. Це добре. Давайте. Давай, Артем, приготуйся і побачимо, чи зможе він забити в сьогоднішньому матчі. А забивати треба, бо хто ж це ще буде робити в чернігівському клубі. Так. Ну, прийми ж м'яч, тобі кидають аут. Так, все, поїхали. Зараз відпасуй. Мілевський. Чепруненко. Так. Мілевський. Там троє. То краще сюди піти. І удар від Мілевського! Удар який! На жаль, не влучає він в дальній кут. А удар був, що треба. Здалеку такий метрів з двадцяти восьми, може. Так, тепер Алан. Що за Алан? Ой-ой-ой, два на одного, ну це буде. Ні, це не буде, це... Хто це такий? Не побачив. Нападник е... Буковини не влучає з просто вбивчої позиції. Просто з вбивчої позиції. І тепер пресингує один Мілевський чомусь. Як заз... Ну, як завжди. Як завжди. Так, е... Алан знову. Відбирають. Молодці. Що? Штрафний. Штрафний, жовта картка Алану. Розмахався ногами чомусь. Так, і тепер не вибивай ось тут. Ну не вибивай же, я просив. Звичайно, тут ніхто мене не слухає.
І наші знову перехоплюють м'яч. Мілевський. Незручний йому пас, але Артем таки прийняв м'яч і розвертається. І це ж порушення! Не зараховує його арбітр. От тепер зараховує. Напір плюс один дали. Чорний сірий бинт. Ну, у нас білий. Так, тепер штрафний, обережно. Зараз будемо пробивати. Я ж думаю, чому камера не хитається, тому що він там жовту картку за те, що підходить до м'яча, виписує. Так, Мілевський удар. Оу, що це за удар? Це кутовий. Дуже якийсь легкий був. Так. Подача з кутового. Головою програє більше позицію. Мілевський і не пробиває головою. Алан. Ново... Хтось там і тепер толстяк на Лупашка, тут Платон. Сантра. Оцей Сантра, оцей не, не влучив з вбивчої позиції. Так, і тепер наші. Наші атакують з м'ячем одинадцятий номер, якого я не можу ніяк запам'ятати. Бовтрук, так, запам'ятай, Бовтрук. У нас одинадцять голів в лізі. Так, що це за навіси? Повертаю. Мілевський. Знову з м'ячем Мілевський. Обходить начебто. Не обходить тут Картушов, що ти робиш? Навіщо з Мілевського м'ячем б'єш? Мілевський. Пас. Ох, щось з прийомом сталося у Мілевського. Може, із-за того, що там порушували правила? Що ти хочеш, арбітр? От що ти хочеш? Що там було? Швецов якийсь неадекватний сьогодні. І одразу питання, коли він був адекватним, так? Вибивай. Федоренко вибиває на Мілевського, головою тут виграє. Коли позицію нормально вибирає Артем, то, звичайно, головою він виграє. Тепер отака передача і... Ні. Не зміг прострілити наш гравець. Бовтрук зараз нападає на Лупашка. Сантра... Сантра... Пинських. Сантра Пинських, наче так. Ох і прізвище, ох і прізвище. Важке. Так, Мілевський з центра поля йде. Віддає пас на Картушова. Картушов. Далі направо. Поверни Картушову і тепер Картушов. Ось сюди. Пас. Мілевський. Не пробиває. Треба вибігати з офсайду. Мілевський ще раз м'ячем. Так, розворот. І от тепер повинен пробити. О, оце наш стиль. Хрестовина від Мілевського і Чепурненко забиває. Так, ну хоч щось, хоч щось.
Мілевський кудись в повітря там радів, ну то таке вже. Дивіться, в поперечку все-таки, не в хрестовину. Так, сорок п'ята хвилина, Десна виходить вперед, це дуже добре. Тому Тому продовжуємо. Продовжуємо в тому ж дусі, так і Мілевський. Помилка. Буває. І давай, свисти, досить уже в цьому таймі грати. Ну, звичайно, він дає провести ще одну атаку суперникам. Вибивай. Вибиває Федоренко на свого. І тепер можна вибити спокійно. Дивіться. Ну, по-перше, наш гравець вибив в аут, хоча міг вибити просто в поле. А по-друге, ще одна атака. Який щедрий сьогодні арбітр. Перший тайм закінчується, один нуль, Десна перемагає. Як там наші... Нема наших конкурентів сьогодні. Не Севастополь, не Миколаїв, начебто. Ну, Олександрію не бачив. Звичайно, не бачив, у них вже по вісімнадцять матчів. У Олександрії і Севастополя по вісімнадцять матчів, у нас сімнадцять. Як же ж я їх побачив в тому табло, так? Був трук. Оп. І от тепер удар, який від Мілевського. сто двадцять п'ять гравців вже обіграні. І нам дають дриблінг. І щось іще. Так. Оп, приймає. І тепер Мілевський не докрутив. Не докрутив. Активний сьогодні Артем. п'ять ударів вже зробив, але жодного м'яча не забив. Наші виграють головою. Тут Картушов. Картушов, хоч іначе відібрав, але одразу і втратив м'яч. Керчу на Лупашка, Лупашко на Алана, який вже з жовтою карткою бігає. І удар від Алана ні, не буде удару. Платон! Добре, що вони кривоногі. От добре, що вони кривоногі. У нас захист грає, не знаю як. Гірше навіть, коли я всією командою граю. Так. І куди? Ну добре, там була боротьба. Алан. Алан на Платона. Сантрапинських. Сантра... Так, Сантрапинських. Так, що там? Я пропустив, поки то зачитував. Заміна буде у Буковини. Сімна... І це ні, не сімнадцятий номер. одинадцятий номер вийшов. І офсайд. Офсайд.
Так, Мілевський! Мілевський трошки відволікся я. Так, і давайте включатись уже в нормальну гру. М-м, хто це? Хто це наш захист? Ну, знову треба повертатись Мілевському, бо вони ж так будуть вічно робити. І ось отак можуть наробити, розумієте? Пас уже, все, Мілевський тут розбереться. І давай, давай, потрошку, потрошку. Дожени, доганяє. Мілевський. Мілевський вже такий важкий, але біжить, потроху біжить. І у нього забирають м'яч. Так, якийсь виснажений вже Артем. Наче і відпочивший, але... Мойсеєнко. Мойсеєнко, ну давайте, давайте, потрошку бігайте. Чому потрошку? Нормально бігайте. Так, відібрали м'яч. Там руки, звичайно, руки. Арбітр бачить тільки... Ну, подивіться на них, скільки можна. Ці розпасовки мене трохи турбують. Бо вони можуть привести собі гол. Дай пас. Ну, не думав я, що ти будеш закидати. Але Мілевський забирає. Ух, дивіться, скільки їх там. Ну не відбирай м'яч, ну не відбирай м'яч у Артема. Він сам знає, що йому робити. Допомога прийшла. І краще б вона не приходила, та допомога. Вибиває аби куди наш захисник. І Чепурненко. Чепурненка міняє Малюк. Малюк, дев'ятнадцятий номер. Щось погано Десна грає в другому таймі. Знову непорозуміння з Артемом. І можуть привести, можуть привести. Чепурненко! Ні, не Чепурненко, Федоренко. Звичайно, Чепурненко ж пішов на заміну. Що йому тут робити? Мілевський! Так, і незручний пас, і треба було якось швидше вирішувати, що робити Артему. Так, е, далі, далі, хто з м'ячем? Хто з м'ячем? п'ятнадцятий номер, не знаю, хто такий. Треба відпрацьовувати вже в захисті, бо пропустимо. Зараз буде штрафний. Стійка, гол! Так. Казав же, пропустимо, ну видно було. Просто видно, не, не можна сказати, що накаркав або іще щось. Це просто було видно, що наші не витримають. Вони вже ледь бігають, ледь там, ну от. Що це? Бовтрук! Ну от, провели останню атаку і зараз Зараз ще можемо отримати і другий одразу. От що є такого дурного трохи FIFA, особливо от, коли граєш одним гравцем. Ну, взагалі дуже ж мало впливів у тебе, бо в захисті ти важко допомогти. І якщо FIFA захоче тобі забити, вони це зроблять. Хоча навіть якщо FIFA захоче тобі забити, не заважає їм, навіть якщо ти всією командою граєш і всі в захисті, там, ну, це таке вже. Такі речі Мілевський я зіграв так собі. І тепер ще один матч, і тоді кінець серії. Так, Арсенал, Біла Церква, Десна по тридцять шість балів з Олександрією. Був шанс відірватись навіть від Олександрії, але не вийшло. Не вийшло виграти Буковину. І тепер матч з Арсеналом. Матч з Арсеналом і... Зачекайте, будь ласка. Так, ми вже завантажились в матч, бо там були свої, е, своя ситуація. Так, і е, перша хвилина вже пройшла, звичайно, і чомусь, е, не знаю чому, але я не включився зразу от зараз в поєдинок і почав бігти, бігти з всієї сили Мілевським і натискаючи Q, щоб переключити гравця. Якось аж забув, що у мене проєкт Мілевського зараз знімається. Так, і з м'ячем Алозія. Алозія, так, з ким ми там граємо? Арсенал Біла Церква. Арсенал Біла Церква. Треба вигравати, звичайно, бо нічию вже зіграли, Мілевський не забив. Бо й... тому і зіграли в нічию, так? З м'ячем Лобцов, Алозія, Крилюк. Крилюк. Давайте, давайте, от кричить на них Мілевський, на наш захист, щоб вони пресингували. А пресингують вони дуже якось погано. Так, давайте. Спокійно і запусти. Я сказав, запусти! От дивіться, от коли не треба, вони закидують м'яч. Коли треба, от закинув би м'яч за спини захисникам, і Мілевський міг би вийти один на один. Тут він цього не зробив. Так, з м'ячем Алозія знову Федоренко. Федоренко тут треба вигравати головою. Настрибує. Настрибує гравець Білоцерківського Арсеналу на Мілевського, і все нормально. Не подивився я, хто суддя. Але яка різниця, хто суддя? Вони всі майже однакові. Степанков. Степанков. Так, виграй головою. Так, ось зараз двох, трьох вже треба обіграти Артему.
Так, і бачив я тебе, махаєш там руками, я просто не зміг віддати пас. Що це відбувається? Чому всі падають, чому всі врізаються? Рибалка. Рибалка навіть капітан команди. Я ж думаю, це той Рибалка з Динамо Київ. Так, Воронченко. І от зараз Мілевський повинен забити, але там, звичайно ж, блокування. Я забув іще про один момент, як я міг забути про нього. Не просто так вийти на ударну позицію, треба іще якось між гравцями пробити. тридцять перша хвилина, нуль нуль. І треба відбирати, треба відбирати, хлопці. Ну таке. Таке більше було чомусь гравців нападу, ніж захисту. І не змогли реалізувати більшість арсеналівці. Каноніри. Так. Давай. Флангом. І Мілевський забігає, удар! На! На тобі! тридцять шоста хвилина, Мілевський. І ось так от поплив. Поплив, я думав, знову буде танцювати в стилі Тевеза. тридцять шоста хвилина, молодець Артем все зробив для того, щоб вийти на ударну позицію і гарно пробив. тридцять перший їхній номер, голкіпер не зміг відбити цей удар. Так, атакує Арсенал Біла Церква. Відбирає, відбирає наш захист м'яч, нормально все. А, і одразу втрачає. От що погано, що одразу втрачає. От давайте від... О, до... нормально так зіграв, так? В падінні. І зараз ось, молодець, тільки не запам'ятай, не запам'ятав Мілевський. Ще один під себе бере м'яч і... А і ще раз під себе йде. Бере м'яч, а не ще один. Звичайно, тут один всього він. сорок третя хвилина, на жаль, не зміг Артем е, знову виконати цей трюк, що в попередньому моменті. Так, і першого, другого. І гарно розпасувались, хоч і там дирчик, але ж непогано було. Мілевський відпустив м'яч і давай свисти. Так, свистить арбітр, перший тайм закінчено. один нуль Десна знову перемагає після першого тайму, але ж це треба втримати до дев'яностої хвилини, до фінального свистка. Пропустили ми з Буковиною на вісімдесят дев'ятій хвилині.
Так, Мілевський удар! Блокування, це не було порушення правил. А ну, дивимось. Я розумію, що Мілевський вже пробив, але ж... Люди, будьте ж... Що у вас совісті немає? Ну, подивіться, давайте трошки перекрутимо. Ось рукою він починає тягнути. Дивіться, як тягне, тягне. І потім іще завалив. І ось так от. Ви подивіться, що він зробив там. Каратист. Дивимось, зараз розверну камеру, щоб було видно. Дивіться, що він витворяє. Ну, взагалі. Наглості немає меж. Наглості немає меж, але арбітр нічого не присуджує в цьому моменті. Рибалка. Рибалка. Розвертається, дає пас на Краліка. Кралік на Лозіє. Оп, відібрав Луценко. І тепер Воронченко. Пас Мілевський. Обігрує. Пас на Воронченка назад. І навіс. Кулаком вибив. Так, дай сюди. М'яч дайте! Ну ви подивіться на них. Подивіться, що вони витворяють. Ці гравці Десни. Лобцов. Лобцов. Ось такі паси можна давати. Ну що цей клоун не вміє приймати, це інше вже. Пострибав, пострибав за м'ячиком, як тюлень якийсь і... Хоча тюлень нормально набиває м'ячиком, а цей навіть набити не зміг. Так, і тепер ось Алозіє. Цей знову він. Фурта. Фурта виходить замість Чепурненка, п'ятнадцятий номер, треба запам'ятати ще і ще одного гравця. І почати вже вчити захист нарешті. Луценко. Так, нормально. Воронченко і проходить Мілевський! Удар! Куди ж ти так лупиш, Артем? Малюк виходить замість Воронченка. Все ж зробили для тебе вже, Артем, і ти так вище воріт. З усієї сили. Ну що ж так. Ось так от ми бачили, от зараз я вам покажу, що виробляє Мілевський. Так, як переключити тут між гравцями. Так, ось Мілевський, подивіться, що він, що він робив. Так, біжить. І дивіться. Ось. А ну пішов! От так от. У нас на районі. Що ж ви думаєте? Хто тут авторитет? Так, продовжуємо матч. Трошки поштовхався наш Артем.
І... Картушов! Картушов! Давай! Пас. Мілевський. Заходить він уже в штрафний майданчик, але його звідти, звідти просто виштовхують. Виштовхують, бо він не вміє чогось водитися. На пролом пішов Артем! Пас! Бий уже! Так, треба забігати на поле. Втомлений, втомлений Артем. Дуже швидко він втомлюється, бо багато бігає, багато працює і... І забив в цьому матчі. Це добре, що він забив. Бо серія без голів Артема це якось невдало. Це пенальті зараз буде. Ні, це буде просто гол. Схожий дещо гол на той, що нам забили гравці Буковини. Знову добивання на пусті ворота, тобто на підхопленні у нас нікого немає. Ну, це таке. Це таке. Будемо старатись за шістнадцять хвилин якось забити ще один. Хоча сили вже покидають Артема. Так, пройшов якось з боями, але пройшов. І розвертається Артем. Удар! два один! два один! Так, сімдесят восьма хвилина. чотири хвилини всього Мілевському знадобило, щоб забити. Там, я не знаю, в таку щілину влучив молодець Артем. І тепер уже треба стримувати атаки канонірів. Так, наш капітан вибиває. Мілевський! Мілевський. Дотягувався він до м'яча, тому прийняв не дуже гарно. Так. А кому цей пас був? Бовтруку чи Мілевському? Хочеться запитати у Картушова, чи то не Бовтрук взагалі був. Так, захист ставить наш, наш тренер. І ще один момент у Арсенала. Давайте сюди вибивайте, хлопці, там двоє всього. А давай, давай. Пенальті! Пенальті! Чуланов, п'ятий номер, Чуланов. Ну, як не щось, то золотуха, знаєте, таке. Ну, замість щось там таке слово. Хто знає цю приказку, ну от у нас це зараз. Ось таке у нас зараз. Ланчава якась виходить. І Кралік. Кралік буде забивати, мабуть, так? Звичайно. А чому він бере м'яч в руки два два? вісімдесят шоста хвилина. Що іще повинен Артем зробити, щоб виграла Десна?
Забив два голи, і все одно цей захист просто розважається там, а не працює. Так, і Мілевський не добіжить. Мілевський не добіжить. У нього вже сил немає бігти. дев'яноста хвилина, на жаль, дві нічиї, або, ну, давайте не, не поспішати, бо знаєте, що може зараз бути. Так, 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 давай, давай. І Мілевський обігрує. Обігрує Мілевський, добіжи, біжи потроху, давай. Мілевський. Сил немає, але він біжить. Він біжить, відпасовує на гравця. Пас. Бий уже якось там. Бийте! Ну куди ти кривоногий б'єш? І це все. Це був останній момент. Звичайно, Мілевський би не дав пас нікому, якби було побільше сил, та? Був шанс, був шанс вирвати перемогу, а так в серії дві нічиї. Так, вибір позиції при атаці, плюс один і все. І все, Мілевський забив два голи, але це не принесло бажаного результату. Ми то на другому місці, але ж у Олександрії грав в запасі. На цьому будемо закінчувати серію, якась вона така була і... ну, неясна, дуже різна була, і неуважна, і стурбована якась. І емоційна трошки. І на цьому закінчимо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. Зустрінемось в наступних відео, на все добре.